Парадокси нашого часу. Досягли місяця і повернулися, але нам важко перейти вулицю, щоб познайомитися з новим сусідом. Підкоряємо космічні простори, але не душевні. Робимо великі, але не найкращі справи. Очищуємо повітря, але забруднюємо душу. Підкорили собі атом, але не свої забобони. П'ємо занадто багато, куримо занадто багато, витрачаємо занадто нерозважливо, посміхаємось занадто мало, їздимо занадто швидко, гніваємося дуже легко, спати лягаємо занадто пізно, прокидаємось занадто втомленими, читаємо занадто мало, занадто багато дивимось телебачення і молимося дуже рідко. Це час швидкого харчування та повільного травлення, великих людей та дрібних душ, шалених прибутків та поверхневих стосунків, час зростання сімейних доходів та зростання кількості розлучень, красивих будинків та зруйнованих домашніх вогнищ. Час коротких відстаней, одноразових підгузків, разової моралі, зв'язків на одну ніч, зайвої ваги та пігулок, які роблять все – збуджують нас, заспокоюють нас, вбивають нас.